Says not to kill.
Бог каже не вбивати. Це одна з головних його заповідей.
That's one of his most important commandments.
Most people take that to mean don't commit murder.
Більшість людей розуміє це як не скоюй навмисне вбивство, а на війні обставини геть інші.
War is a completely different set of circumstances.
And Jesus said, "A new commandment I give unto you, that you love one another, just as I have loved you."
Ісус мовив: «Я даю тобі новий заповіт, щоб любили ви одне одного, як я люблю вас».
This is Satan himself you're fighting, surely, as a Christian, you can see that.
Ми протистоїмо самому дияволу. Як праведний християнин ти маєш розуміти це.
I can't see that, sir, and that is why I joined up.
Так, сер, тому я й вступив сюди.
Ми говорили про те, чи проповідував Ісус чистий пацифізм. І загальна проблема з цієї точки зору, що якщо ми приймаємо тезис, що взагалі Ісус був апріорі проти війни, то проблема в тому, що Ісус вважав Бога Старого Завіту своїм Богом. Старий Завіт не просто дозволяє це робити, він прямо іноді велить це робити. Тобто Бог прямо каже, що вам потрібно піти там знищити, наприклад, цей народ, вам потрібно захищатися, вам потрібно забрати життя.